Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ось хочу зробити, відновити дві стареньких ножовки. Не знаю, чи ось ця буде різати. Дуже маленькі зуби, але можливо щось і вийде. Також в мене є ось така ножовка. Пишіть в коментарях, хто знає, з якого матеріалу вона зроблена. Чи хтось догадається, чи ні. Для цього нам потрібно рукавиці, напильник треугольний, розвідний ключ для зубів ножовки, наждачка. Ну що ж, приступаємо до роботи. Так, для початку я почищу від іржі одну і другу ножовку, щоб ліпше було ними різати, щоб не було такого тертя. Ось так почистив. Да, є ще канавки, які вже від часу поржавіло. Також провіряємо, чи не потрібно розводити зуби. На цій ножовці гарний розвід зубів. Так, приступаю до іншої ножовки, почищу і буду приступати до заточки зубів. Ось так, більш-менш почистив від іржі. Дивлюсь, чи не потрібно розводити зуби цій ножовці. Провіряю кут зубів, чи не потрібно виставляти більший кут. Закріпив я у тисках і починаю заточувати зуби. Кожний зуб з обох сторін.
Ось так заточив меншу ножовку. По гостроті, наче непогано. Ось більша ножовка. Це до заточки. А це вже після заточки зуба. Більш гостріша, можна сказати, як з магазину. Так, прийшов я в ліс, щоб вибрати собі підходяще дерево. Знайшов я ось таку акацію, знімаю шкурку і починаю пиляти. Однією рукою не дуже зручно. Зараз я почну. На початку дуже важко неї пиляти, тому що великі зуби. А далі йде гарно. Ріжіть непогано. Незручно різати, немає упора. Однією рукою я знімаю, другою ріжу. Тому ось так незграбно виходить. Так що вибачайте за погане відео, неякісне.
Перепиляв я ось таку товщину за дві хвилини ножовкою. Я думаю, це гарний результат. Тепер іншою ножовкою попробую. Ну, цією хіба різати ось такі тоненькі гілки. Більш грубі цієї не попиляєш, тому що тут малий зуб. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не забудьте, що ви цим допомагаєте просунути український контент. Також не забудьте написати в коментарях, з чого ця є ножовка. Думаю, ви догадалися, з чого. Всім дякую, всім удачі, бережіть себе.